Головне управління, яке управляється, наш відділ Укрсанзавод Жовківський. Ви хочете на нього потрапити, я правильно розумію?
Ну тут є не тільки ми, є екоінспекція, яка має дозвола на перевірку.
Ну, зараз ми то розберемося. І дозвола вони мають е, таке, знаєте, дуже складне питаннячко. Вони скільки раз раз з нами судилися? Чому вони не попередили Д П? А на закритий завод при наявній африканці? Є там хтось е, біля цього, бо я до, до екологів не можу дозвонитися, де там начальника, до
Ми не зобов'язані е, попереджувати на проведення позапланового заходу.
Та є, як не кажуть, що до екологів не можуть дозвонитися до начальства.
кого дайте трубочку, будь ласка.
От, чи є хтось, питається.
Звісно, що є.
Є, є тут.
А ну дайте мені йому, будь ласка, телефон.
Зараз хвилину.
шість нуль шістдесят сім.
Так?
Алло. Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
З ким маю честь?
Маланич Микола Миколайович, начальник Держекоінспекції області.
О, я вам дзвоню, туди дзвоню. Скажіть, Іванович, ви ж рідненький, а що ж то ви знову написали до них, а не до нас? Ми ж вже скільки раз вам повідомляли, що Жовківська, вона не є е, окремим юридичною особою, що вони ж це, то закритого типу завод.
По місцю, по місцю розташування об'єкту отримується відповідний дозвіл на проведення позапланового заходу.
Я вас, я вас зрозумів, по-перше, таке питання.
Тому ми і зобов'язані на місці проводити.
Ну ви ж не попередили, вони не є, вони є відокремлені, не є відокремлені навіть.
Ми не проводимо перевірку центрального апарату, про що зобов'язані вас повідомляти. Є відповідні скарги, звернення громадян, і на які ми реагуємо.
Тому що я вас зрозумів, ну зараз ми знову вас не пустимо і буде так судити, який йде у нас вже майже рік.
Так.
Коли була планова, ви просто нас не захотіли повідомляти.
На планову перевірку ми вас повідомляли за десять днів, наскільки мені відомо.
Ну, ви повідомляли, знову повідомляли завод, а не нам.
На позапланову перевірку законом не передбачено. Законом не передбачено повідомлення на позаплановий захід.
Ну він не може вас навіть туди фактично пропустити. При наявності, ви знаєте, яка зараз чума? І в якій найближчій області?
Ну, Львівська область е, не оголошена.
Який режим? Та, ну що то не оголошено, є фактично, ми вчиняємо.
Чуми у Львівській області немає. Повідомлень офіційних в мене немає.
Стратегічний об'єкт рідненький. А, я розумію. Ну, будемо то далі домовлятися. Ну, то напишете розписку тоді, що ви за то не несете. І друге. У мене оце конкретно, якщо навіть там прийняти вашу позицію, з якою я не згоден, але скажіть, будь ласка, у мене це там і Муравський, і такі інші, які хочуть зайти, їх нема в мене в направленні.
Так, ну ви знаєте, мене не допускають. Тут не говориться про Муравського і всіх решту осіб.
Я ж, я просто знаю, про що я говорю. Я просто знаю, про що говорю.
Та, е, ні, ні, дивіться.
Як з цим бути?
Е, тобто я як посадова особа станом на сьогодні не можу прийти зі своїми інспекторами, навіть зафіксувати актом перевірки, що відбувається на території. Я не кажу за всіх решту осіб.
Ні, я з вами так уже по-людськи трошки балакаю. Ви ж знаєте, чим той завод займається і знаєте, хто там і що закопує, що хто не хоче кому платити нам, а він закопує сам.
На жаль, на жаль, якісь внутрішні, на жаль, якісь внутрішні питання я ваші не знаю, не орієнтуюсь в них.
Ну ми ж то, ну ми здорові люди, так? То не проблема, там, там є до кого звернутися, просто з тим проханням, щоб, ну, щоб воно все було по закону. Ви чому нам не написали листа? І мені зараз треба погодити, або його якось по інтернету вам давати допуск.
Е, дивіться, ми, ми залишили, залишили наказ на позаплановий захід і повідомлення в бухгалтерії.
У нас є устав. У нас я по уставу не можу без нашої згоди допустити вас. Ну,
Тобто вона, я думаю, що вас би зобов'язана була повідомити, що має бути проведена позапланова перевірка Держекоінспекцією.
ну так, в будь-якому випадку вона моментально повинна була з вами зв'язатися і допитати.
В неї є копія, і от скан-копію вона вам може скинути.
Ну, яка ситуація? Вирішення чи ні, у нас є там, ну, методи розбору питання. Оце мені зараз питання невідоме. Чому йдуть на завод, якщо пишуть, що за територією заводу то здійснюється, правильно?
На території заводу є відповідне направлення конкретно по заводу.
Направлення по заводу, ну, то знаєте, звідки там ваша екологія буде мені розповідати, як працювати моєму підприємству.
Так.
Ми всі одні.
Ну, мабуть, екологія не буде нікому нічого розказувати, а просто перевіряти наявність відповідних документів і дозволів.
Дивіться, зараз біля вас стоять ще люди, яких нема в направленні. Як з ними бути?
Ну, за них я не готовий давати відповідь. Це їхнє право перебувати будь-де, в будь-якому місці. Я говорю виключно за себе і за свою службу.
Але на навіть закритому типі. Ну ви зараз хочете зайти разом з ними. Я навіть не хочу тут нікому нічого пояснювати, я просто знаю, як вони працюють. І вони особисто працюють.
А, чи я можу, як посадова особа, зайти зі своїми інспекторами?
Ну мені треба погодити. Хто там із керівництва? Директор там має під'їхати, так?
Я не, я не знаю, хто тут буде, на, на жаль, я тільки бухгалтер і сторож.
Ну то тут все, ну завод сьогодні схема не працює у них, а коли він буде працювати, взагалі там допуск навіть перевіряючих не може бути.
Я зрозумів.
Закон про перевірки він одне інше.
Добре, ну ми переходимо просто в дискусію. Давайте, є мій мобільний, є робочий телефон. Будь ласка, будемо так спілкуватися і все. Не допускаю, так і кажете чітко, не допускаю.
Ні, так я ж вам кажу, якщо з вами ці хочуть зайти, то то буде інша розмова.
Добре, е, тоді я заходжу і заходять особи, які є в направленні на проведення перевірки. Ви згідні з цим?
А хто там, хто там із всіх? Я конкретно їх оце дивлюся. Хто там з них? Є.
Крив'як і хто?
Ні, я один. Чабан.
Чабан. Маланич і Чабан. Всі решту, всі решту лабораторія можуть бути завтра.
Маланець і Чабан. А ви там де? А ви там чого просто так захотіли, да?
Прошу?
А вам чого тоді ні? Ну Чабана я бачу, а де Маланець?
Підпис.
Є. Є.
Стоїть підпис начальника. Ні.
А ви читаєте добре взагалі, хто підписав?
Читаєте чи ні? Внизу самому начальник Держекоінспекції Маланич Микола Миколайович.
Так, а тут не написано, ну, не написано, що він буде там. То ви тоді написав, я
Ну, на жаль, е, ну, ми зараз вступаємо в юридичну дискусію. Тобто давайте, е, приймайте, будь ласка, рішення.
Я зараз хочу розуміти, якщо то законно, якщо ні, то...
Або ви нас допускаєте, або не допускаєте. Є відповідальна особа, яка станом на сьогодні може зафіксувати актом, чи є там якісь порушення, чи не є.
Ну, ви, ви зараз приїхали на відділ, ви не приїхали до Д П.
Тобто, чи...
Д П знаходиться в Києві.
В мене конкретно на відділ є направлення. На відділ.
Так не може бути, він не є окремою юридичною особою.
Де в Київ, в центральний апарат я не поїду перевіряти вас.
Ну так перевіряються ж нас, бо ви, ви будете документи перевіряти чи ні?
Звісно, є залишено офіційний документ про те, щоб надали відповідні копії.
Вони, вони ж, вони ж тримаються у нас.
Все добре. Добре, мені приємно було з вами поспілкуватись. Вибачте, все, бувайте здорові.
Угу.